Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фігурні ярлики з крафт-паперу. Цей набір із п'ятдесяти круглих паперових ярликів стане чудовим вибором для творчих проєктів та оформлення подарунків. Вони мають унікальний дизайн, який додасть особливого шарму вашим рукодільним роботам. Ви можете використовувати ці ярлики для самостійного скрапбукінгу, декору подарунків, позначення імені гостей на святкових столах або створення унікальних листівок. Це чудове рішення, яке дозволить надати вашим роботам індивідуальний та вишуканий вигляд.